Історія вакцинації розпочалася в давнину, коли люди помітили, що ті, хто перехворював на віспу, після одужання ставали майже невразливими до повторного зараження. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році англійський лікар Едвард Дженнер вперше використав вакцину для запобігання віспі. Він відомий як батько вакцинації, оскільки він використав вакцину від коров'ячої віспи для захисту від людської віспи. Цей метод став першим успішним прикладом вакцинації в історії. У наступні століття вакцинація стала одним з найефективніших способів запобігання захворювань. Завдяки вакцинації було практично повністю ерадиковано такі хвороби, як віспа, поліомієліт, правець, дифтерія та інші. Вакцинація дозволила значно зменшити захворюваність та смертність від інфекційних хвороб. Сучасні вакцини базуються на принципах, відкритих у минулому столітті. Вони містять антигени, які стимулюють імунну систему виробляти антитіла для боротьби з хворобою. Існує кілька типів вакцин, таких як вакцини на основі вбитих мікробів, вакцини на основі ослаблених мікробів, вакцини на основі підоднів та інші. Кожен тип вакцини має свої переваги та недоліки, але всі вони спрямовані на стимулювання імунної системи для захисту від хвороб. Вакцини працюють шляхом навчання імунної системи реагувати на конкретний патоген. Після введення вакцини імунна система починає виробляти антитіла, які залишаються в організмі для боротьби з хворобою у майбутньому. Цей процес дозволяє швидко та ефективно реагувати на зараження та запобігати розвитку хвороби. Імунітет, який розвивається після вакцинації, допомагає організму бути готовим до зустрічі з патогенами. Вакцинація не лише захищає індивіда від захворювань, але й сприяє колективному імунітету, що допомагає запобігти поширенню хвороби в громаді. Незважаючи на успіхи вакцинації, існують популярні міфи та спекуляції щодо її безпеки та ефективності. Важливо розуміти, що вакцини проходять строгі клінічні випробування та контроль якості перед введенням на ринок. Вакцинація є безпечним та ефективним способом захисту від хвороб та важливим елементом громадського здоров'я. Вакцинація є ключовим інструментом у боротьбі з інфекційними хворобами та збереженні здоров'я нації. Посада вакцинації важлива не лише для індивідуального захисту, але й для створення колективного імунітету та запобігання епідеміям. Знання про, про історію та принципи вакцинації допомагає краще розуміти її важливість та вплив на сучасне суспільство. Імунізація – це процес, який сприяє створенню імунітету до конкретної хвороби шляхом введення вакцини або імунізаційного препарату. Основними принципами імунізації є активний та пасивний імунітет.
Активний імунітет розвивається після контакту з антигеном, наприклад, через вакцинацію, коли імунна система виробляє антитіла для боротьби з хворобою. Пасивний імунітет передається від матері до дитини через плаценту або грудне вигодовування, або шляхом введення антитіл або сироватки. Цей вид імунітету тимчасовий, оскільки організм не виробляє власних антитіл. Ще одним важливим принципом імунізації є принцип колективного імунітету. Колективний імунітет виникає, коли достатня кількість людей у популяції є імунізованою, що дозволяє запобігти поширенню хвороби в цій групі. Це особливо важливо для захисту вразливих груп, таких як діти, літні люди та імунокомпрометовані особи. Інтересний факт. Перша успішна вакцинація була проведена в тисяча сімсот дев'яносто шостому році Едвардом Дженнером, який використав вакцину від коров'ячої віспи для захисту від людської віспи. Цей винахід відкрив шлях для подальшого розвитку вакцинації та імунізації. Імунізація є одним із найефективніших способів запобігання захворювань та збереження громадського здоров'я. Вакцинація допомагає знизити захворюваність та смертність від інфекційних хвороб, а також сприяє ефективному контролю епідемій. Важливо пам'ятати, що імунізація є безпечним та ефективним способом захисту від хвороб та має значний вплив на громадське здоров'я. Знання про основні принципи імунізації допомагає краще розуміти важливість вакцинації та сприяє підвищенню обізнаності громадськості щодо захисту від заразних хвороб. Існує кілька типів вакцин, які використовуються для запобігання захворювань. Один з найпоширеніших типів – це вакцини на основі вбитих мікробів або вірусів. Ці вакцини містять вбиті або неактивні форми патогенів, які стимулюють імунну систему без спричинення захворювання. Цей тип вакцин включає в себе вакцини проти грипу, правця та поліомієліту. Іншим типом вакцин є вакцини на основі ослаблених мікробів або вірусів. Ці вакцини містять живі, але ослаблені форми патогенів, які можуть розмножуватися в організмі, але не спричиняють хворобу. Вакцини проти кору, краснухи та свинки є прикладами цього типу вакцин. Третій тип вакцин – вакцини на основі підоднів. Ці вакцини містять частини патогенів, такі як білки або цукри, які спричиняють імунну відповідь без наявності живих мікробів. Вакцини проти гепатиту Б та вірусу папіломи людини використовують цей підхід. Крім того, існують також кон'юговані вакцини, які поєднують антигени патогену з іншими речовинами для підвищення ефективності вакцини. Наприклад, вакцина проти пневмококової інфекції є кон'югованою вакциною. Ці типи вакцин допомагають стимулювати імунну систему та розвивати імунітет до конкретних хвороб. Цільове використання різних типів вакцин дозволяє ефективно боротися з різними захворюваннями та забезпечує широкий спектр захисту для населення.
Цікавим фактом є те, що вакцинація вважається одним із найефективніших способів запобігання захворювань та збереження громадського здоров'я. Вакцини допомагають знизити захворюваність та смертність від інфекційних хвороб, а також сприяють контролю епідемій та пандемій. Розуміння різних типів вакцин та їх принципів допомагає краще оцінити важливість вакцинації та сприяє підвищенню обізнаності громадськості щодо захисту від заразних хвороб. Вакцини – це потужний інструмент у боротьбі з інфекційними хворобами, який працює на основі стимулювання імунної системи для розвитку імунітету до конкретного патогену. Процес дії вакцин полягає в тому, що вони містять антигени, які є частинами патогену або вірусу, що викликає хворобу. Після введення вакцини в організм імунна система реагує на ці антигени, спричинюючи вироблення антитіл та активацію імунних клітин. Цей процес допомагає підготувати організм до можливого контакту з реальним патогеном, що сприяє швидкій та ефективній реакції імунної системи у разі зараження. Цікавим фактом те, що вакцини можуть бути розроблені різними способами, включаючи використання вбитих мікробів або вірусів, ослаблених форм патогенів, підоднів або кон'югованих антигенів. Кожен тип вакцини має свої особливості та переваги у сприянні розвитку імунітету. Наприклад, вакцини на основі ослаблених мікробів можуть забезпечити тривалий імунітет, оскільки вони спричиняють розвиток імунної відповіді, схожої на ту, яка виникає при природному зараженні. Вакцини на основі підоднів можуть бути ефективними у випадках, коли патоген має складну структуру, і вони дозволяють спрямовано стимулювати імунну систему до боротьби з конкретними компонентами патогену. Крім того, кон'юговані вакцини поєднують антигени патогену з іншими речовинами для підвищення ефективності вакцинації. Важливою складовою дії вакцин є розвиток імунітету, який допомагає організму бути готовим до захисту від хвороби. Імунітет, який розвивається після вакцинації, може залишатися в організмі тривалий час, забезпечуючи захист від хвороби у майбутньому. Цей механізм дозволяє швидко та ефективно реагувати на зараження та запобігати розвитку хвороби. Важливо пам'ятати, що вакцинація є безпечним та ефективним способом захисту від хвороб та має значний вплив на громадське здоров'я. Знання про те, як працюють вакцини, допомагає краще розуміти їх важливість та вплив на сучасне суспільство. Імунітет – це складна система організму, яка відповідає за захист від інфекцій, хвороб та інших шкідливих факторів. Ця система складається з різноманітних клітин, тканин та органів, які співпрацюють для забезпечення оптимального захисту.
Імунітет може бути природним або набутим. Природний імунітет передається від матері до дитини та включає неспецифічні механізми захисту, такі як шкірний бар'єр та фагоцитоз. Набутий імунітет формується після контакту з антигеном та включає специфічні механізми захисту, такі як антитіла та клітинний імунітет. Ці два типи імунітету працюють разом для забезпечення повного захисту від хвороб. Цікавим фактом є те, що імунітет може бути пам'ятливим, тобто після контакту з патогеном імунна система може запам'ятовувати цей патоген та швидко реагувати на нього у майбутньому. Цей механізм допомагає забезпечити швидку та ефективну відповідь на зараження. Імунітет грає важливу роль у збереженні здоров'я та допомагає організму бути готовим до зустрічі з різноманітними загрозами. Розуміння ролі імунітету допомагає краще оцінити важливість його підтримки та збереження для загального благополуччя. Популярні міфи про вакцинацію часто викликають спекуляції та неправдиву інформацію. Один з таких міфів – це твердження, що вакцини можуть спричинити аутизм. Наукові дослідження не підтвердили жодного зв'язку між вакцинацією та розвитком аутизму, і це є чистою міфологією. Інший поширений міф – це твердження, що вакцини містять шкідливі речовини, такі як ртуть. У реальності вакцини містять дуже малі кількості ртуті у безпечній формі, яка не має негативного впливу на здоров'я. Цей міф є недостовірним та необґрунтованим. Ще одним поширеним міфом є твердження, що вакцини можуть призвести до появи хвороб, проти яких вони призначені захищати. Насправді, вакцини допомагають зміцнити імунну систему та запобігти розвитку хвороб, а не спричиняють їх появу. Важливо розрізняти факти від міфів та довіряти науково підтвердженій інформації про вакцинацію. Інтересний факт. Одним з перших міфів про вакцинацію було твердження, що вакцинація проти віспи може перетворити людину на корову. Це абсурдне твердження було спростовано науковими дослідженнями та практичними результатами вакцинації. Розуміння та розвінчання популярних міфів про вакцинацію допомагає підвищити обізнаність громадськості та сприяє правильному вибору щодо захисту від заразних хвороб. Вакцинація відіграє важливу роль у збереженні громадського здоров'я та запобіганні поширенню інфекційних хвороб. Цей процес допомагає створити колективний імунітет, який забезпечує захист не лише індивідуумів, але й усього суспільства. Наприклад, завдяки вакцинації було практично ерадиковано такі хвороби, як віспа та поліомієліт.
Вакцинація також допомагає уникнути серйозних ускладнень та смертельних випадків, пов'язаних з інфекційними захворюваннями. Інтересний факт: за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вакцинація щороку запобігає мільйонам випадків хвороб та смертей у всьому світі. Крім того, вакцинація є важливим інструментом у контролі епідемій та пандемій. Наприклад, вакцинація проти ковід дев'ятнадцять відіграє ключову роль у стримуванні поширення вірусу та зменшенні випадків важких ускладнень. Важливо пам'ятати, що вакцинація не лише захищає окрему особу, але й має значний вплив на громадське здоров'я в цілому. Забезпечення високого рівня вакцинації у населенні сприяє створенню безпечного та здорового середовища для всіх громадян. Тому важливо підтримувати програми вакцинації, вірити у наукові факти та сприяти поширенню правдивої інформації про важливість вакцинації для громадського здоров'я. Після дослідження історії вакцинації, основних принципів імунізації, типів вакцин, міфів про вакцинацію та важливості вакцинації для громадського здоров'я можна зробити кілька важливих висновків. По-перше, вакцинація є одним із найефективніших способів запобігання захворювань та збереження громадського здоров'я. Наукові дослідження підтверджують безпеку та ефективність вакцин, і вони відіграють ключову роль у контролі епідемій та пандемій. По-друге, важливо розрізняти факти від міфів про вакцинацію. Популярні міфи, такі як зв'язок вакцинації з аутизмом або шкідливість вакцин, є недостовірними та необґрунтованими. Наукові дані підтверджують безпеку та важливість вакцинації для громадського здоров'я. По-третє, імунітет грає важливу роль у захисті від інфекцій та хвороб. Розуміння ролі імунітету допомагає краще оцінити важливість його підтримки та збереження для загального благополуччя. Нарешті, вакцинація має значний вплив на громадське здоров'я та допомагає створити безпечне та здорове середовище для всіх громадян. Важливо підтримувати програми вакцинації, вірити у наукові факти та сприяти поширенню правдивої інформації про важливість вакцинації для громадського здоров'я. Загальний висновок полягає в тому, що вакцинація є важливим інструментом у боротьбі з інфекційними хворобами та збереженні здоров'я нації.